На даху Дубенської міської лікарні, яка обслуговує більше 160 тисяч пацієнтів, встановили сонячні панелі. Це перший медзаклад області, у якому реалізують такий проєкт. Фінансували його спільно посольство Німеччини, громадська організація «Екоклуб» та Дубенська міська рада. Загалом на облаштування витратили близько 1,5 мільйони гривень.
Ми фактично пережили зиму в дуже важкий період. Власне, тоді у нас з'явилася ідея, що ми хочемо допомагати саме об'єктам критичної інфраструктури, це лікарні, водоканали, у безперебійності живлення. Це допомагає всій системі бути більш стабільною і забезпечити лікарню, в якій знаходяться хворі, які не можуть знаходитися без електропостачання, приладів спеціальних взагалі.
Відділи, які шукали гранти, на які сконтактували з цим екоклубом, фактично ідейники вони були. Звичайно, що наш заклад, як такий соціально значущий, важливий, був оптимальний для цього проекту, тому що це електростанція ця дозволить кошти наші соціальні не віддавати за електроенергію, а знову ж таки вкладати в соціальну складову нашого краю.
Монтаж панелей на даху лікарні зайняв 10 днів.
Я не знаю в Рівненській області інших закладів, на яких встановлено сонячні станції. Паралельно ми впроваджуємо подібний проект у Рівному на міській стоматологічній поліклініці. Орієнтовно за місяць ми завершимо також монтаж і будівництво сонячної станції. Це будуть паралельно два проекти, які разом рухаються і будуть впроваджені.
Завдяки Wi-Fi модулю, який вмонтований в інвертор, можна в режимі реального часу спостерігати за роботою станції.
Можна в будь-який момент часу, будь-яку секунду подивитися, по-перше, скільки виробляється електроенергії, подивитися всю історію. Для прикладу, я буквально перед нашим ефіром подивився, за останніх 5 днів дана сонячна станція виробила 1300 кВт. Для розуміння, одна квартира в місяць середня споживає близько 300 кВт.
Навіть коли відсутнє повністю станеться так, що відсутнє електропостачання, в парі з генератором вона дозволить генератору працювати на половину своєї потужності. Тобто це вже економія палива, а ми знаємо, яка вартість дизель-генерованої електроенергії. Це космічна вартість її, і коли ту вартість половину цей фактор зменшить, це, звичайно, плюс. Тобто ми зможемо працювати від генератора значно довше на певному об'ємі палива, ніж без нього. Це ми говоримо про аварійні відключення. А щоденне споживання дозволяє нам балансувати.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.